Знаєте же, моя жизнь не мала би сенсу, кіби не могла м видіти ту красоту, котру сотворив Всевишній. Я дуже радувася весні, літови, коли розцвітають чічочки, спостерігав за тим, як ся розпускать каждый листочок на травичці. Ну то повічте, хіба в то не щастя, коли маєш таку можность видіти, яка прекрасотна наша земля? А низька я рішила піти в ботанічний сад, бо там мають розцвісти дуже файтовані файні чічки. Ну та мало порадувався я, та й ви будете мати можность побзирити на ту красоту, бо не каждый має час пойти та помилуватися тим, што дарить нам природа. Слухай лем, жоно, а це знаєш ти, же ще з древніх часів і до нинішнього дня чічки одогравають дуже важну роль у жизни каждого челядника, і не лем його, а й ушитких народів, каже мені стара кам'яна городина. Такої уповісте, не може в то бити. Як не може бити, каже мені старий кам'яний мур. Ану припомни всякі банкети, даже войни, всякі церемонії, церковні праздники, свальби і многі другі гулянки не обходилися без чічкової оздоби. А то й ви маєте правду. При помощі чічок, повім те, жоно, каже мені старий камінь, можу казати май сильні чувства челядника. Но та переживання челядника мож при помощі чічок указати, айбо уж чувства народів у то не вірю. Не віриш, каже мені чиношна Roza. А ти знаєш ти, що ще в стародавній Персії бував такий звичай. Коли починали зацвітати рози, молодеж виходила на улиці з кошарчиками сих чічок і мітала ними у прохожих. І у кого попала Roza, у того має ся стати якоєсь щасливоє событіє. Ну, а вби ся то стало, тот, ко імив розу, мав дати якийсь символічний подарок. Послухай лем мене, жоно, закликала ня біла божа ружа, што пишно розрослася недалеко. В часи падання Римської імперії Roza служила чічку забавою і асоціювалася із паскудними пристрастями. Для того, аби прикрасити якусь п'яну оргію, знищували величезні гатари роз. А один раз імператор Галівгабал організував бал, на якому заметав гостей таким количеством пелюстків роз, що декотрі присутні задихнулися під ними. Айбо Roza ще й понині считається символом великої любві, каже мені жовтава Roza. А це знаєш ти, жоно, же колір рози теж дуже важне має значення, бо може зробити або сюрприз, або наоборот зіпсувати отношення, гойкать до мене лілія.
Ну, айбо вы не будете перечити, же розы заслуговують звання майстарших серед вирощуваных челядником чічок. Они росли ще 5000 років тому у садах на Востоці, розказує мені ніжно-лілова Roza, а дика Roza знана ще 35 мільйонів тому. І нынька розы продавуться мільйонами, а й се говорить про то, што мы є майліпшими і витримали сьме екзамен часом. А ты маєш знати, жоно, же древні пояснюють нашу красу тим, же мы были створені богами, каже мені черлена Roza. Колись грецька богиня Хлорис випадково наткнулася на мертву німфу і перетворила її у чічку. Афродіта добавила красу, наділила енергію радости, Діоніс наповнив її ароматным нектаром, а западный вітер Зефір роздув хмары, абы Аполлон міг зросити розу під сонячным світлом. А мало пізніше нас назвали королівську чічку і уддали богу любви Еросу. Ну, айбо римляни мають свою думку про походження розы, каже мені гліцинія, што пишно розрослася недалеко. Колись давно на світі жила єдна красна дівочка по імені Роданта. У неї было премного поклонників, айбо в неї вся не любили. Всі молоді фешакы были такі наривні у своїй любві, што єден раз не удержали і уламали двері її дома та урвалися у хижу. Се дуже розмериговало богиню Діану, і она перетворила дівку у чічку, а її леґінів у колючі шипы, щобы дати їм урок. Дорогенькі мої, які бы не были слухи про сю чічку, всьо рівно она є самым ізвесным символом красы і любви. Усі знають, што черлена Roza значить «я тебе люблю». А ци знаєш ты, жоно, каже мені когутик, же за кордоном дарять 12 роз, а у нас даровати такоє количество не прийнято. Не твори ти ся на неї, жоно, а послухай нас. Черлені і білі ружі у одному букеті значать єдность, розові граціозность, елеґантность, а жовті задоволення і радость бесідованя. Темно-черлені ци бордові повідять вашій любимій, же она дуже красна, розові значать мила, дорога. А коли вы дарите букет із роз, вы на небесах любви. А коли дарите розу в бутонах, то значить, же вы ще замолоді до любви. Йой, дякую вам, дорогенькі мої, за дуже інтересні былиці. Айбо треба вже бігти дальше на роботу.